Вітаю вас, це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні, власне, будемо говорити про наше майбутнє наших дітей, про їхню безпеку і успіхи. Сьогодні моїми співрозмовниками є Святослав Сидорук, начальник відділу загальної середньої та дошкільної освіти обласного управління освіти і науки, і Віктор Козак, помічник начальника головного управління ДСНС у Рівненській області. Вітаю вас!
Доброго дня.
Власне, хотілося б розпочати, пане Святославе, з успішності наших дітей. Власне, як закінчився цей навчальний рік, наскільки ви, власне, задоволені ним і порівнюючи з минулим роком, скільки в нас медалістів і таких хороших випускників?
Дійсно, завершився навчальний рік, і державна підсумкова атестація цьогоріч проводилась у формі <clears throat> зовнішнього незалежного оцінювання. Ось і це вплинуло на кількість медалістів, тому що цьогоріч у нас було визначено 568 учнів, які претендували на нагородження медалями. Після того, коли пройшла державна підсумкова атестація, ця кількість зменшилася на 153 учні. Ось, і в результаті 450 учнів наших шкіл, шкіл нашої області були нагороджені медалями. Якщо порівняти з попереднім навчальним роком, минулого року було медалістів дещо більше 600, ось, проте ця кількість, більша кількість викликана, можливо, не стільки якимись якісними показниками, як тим, що і випускників було більше. Минулоріч ми випустили більше 9 тисяч випускників, цьогоріч учнів 11 класів, які випускалися шкіл, було 8,5 тисяч. Тобто менша кількість, відповідно, і менші результати.
Зрозуміло.
Що ж стосується зовнішнього незалежного оцінювання, по яких також можна судити про результати, на даний час ми ще не маємо остаточних результатів. Більш того, зараз розпочалися зовнішнє незалежне оцінювання з інших предметів, окрім української, математики і історії. Через те буде робити аналіз дещо пізніше.
Власне, цікаво, чи є зараз пришкільні табори, чи багато дітей їх відвідують, і взагалі яка їх специфіка роботи зараз, і до якого часу вони будуть працювати?
Так, уже традиційно цей рік, як і в попередні роки, на базі загальноосвітніх закладів створюються такі пришкільні табори. Цьогоріч їх буде близько 180 таборів функціонувати на базі загальноосвітніх навчальних закладів. До цих таборів буде залучено близько 15 тисяч дітей.
Це досить багато, так?
Практично, так, це якщо врахувати, що в нас в області 146 тисяч учнів на даний момент, то це ж значний відсоток дітей буде залучено до функціонування цих таборів. Хочу зазначити, що Табори розпочали свою роботу в кінці травня, 30 травня, і будуть функціонувати до 16 червня. За винятком окремих, які дещо на кілька днів пізніше розпочали роботу, відповідно і на декілька днів продовжать своє функціонування. І говорячи про табори, хочу звернути увагу, що цьогоріч популярності набуває ще одна форма таборів.
Яка саме? Що це?
Табори, які називаються літні мовні табори. Минулоріч Міністерство освіти і науки зініціювало проведення таких таборів. Ми не зовсім знали, що це таке, спробували. В попередніх наших прогнозах в минулому році мало близько 100 шкіл організувати в себе такі літні мовні табори. Проте, насправді, в результаті 180 закладів організувало такі табори. Це табори, які передбачають набір груп дітей для удосконалення іноземної мови.
А які іноземні мови? Англійська?
Будь-які. Це в основному, якщо говорити про іноземну мову, то в нас практично у всіх закладах вивчається англійська мова.
Будь-які, так?
Разом з тим у нас є 11 районів, в яких вивчається німецька мова як друга. Ось є в нас 7 районів, де вивчається французька мова. Тобто це вже за вибором і бажанням дітей. Звичайно, що переважна більшість цих таборів – це саме табори, де йде поглиблене вивчення англійської мови. Причому особливістю цього вивчення є те, що це не є якісь уроки, це не є якісь заняття, це є вивчення.
Якісь розважальні, напевно, так?
Так, звичайно, у ігровій формі вивчаються діти, поглиблюють знання з іноземної мови. І ще хочу зауважити, що в минулому році ми були приємно подивовані, тому що до роботи цих літніх мовних таборів долучилися активно волонтери із різних громадських організацій, з Корпусу миру і так далі, тобто носії іноземної мови. Близько 80 волонтерів у нас приймали участь в області в цих таборах. Долучилися активно студенти вузів, Острозької академії, РДГУ, тобто ті, хто в майбутньому стане філологами. Ось і цьогоріч, як показує попередній аналіз, вже буде не 6 тисяч дітей охоплено в таборах, а більше 12 тисяч, і такі табори будуть функціонувати на базі 360 шкіл.
Дуже добре. Пане Вікторе, власне, табір закінчиться, безпека вдома. Чи говорили ви з дітками, проводили, можливо, якісь профілактичні розмови, як поводитись вдома в цей час? Можливо, розповідали щось, тому що одні діти в садочку там можуть бути, одні в школі ще на даний час, потім, відповідно, всі вже вдома. Правила пожежної безпеки.
Звісно, перед кінцем навчального року в Рівненській області, як і по всій Україні, Державна служба надзвичайних ситуацій спільно з освітянами проводить широкий комплекс масово-роз'яснювальної роботи серед дітей.
під умовною назвою «Тижні безпеки життєдіяльності». Сюди входять і зустрічі в навчальних закладах з учнями, і в дошкільних навчальних закладах з вихованцями, і виступи наших працівників на батьківських зборах, і екскурсії пожежно-рятувальні частини, і проведення фестивалю дружини юних пожежних. Під час цієї роботи якраз і наголошується на основних чинниках небезпеки, які можуть чекати на дітей під час літнього періоду, а також доводиться до дітей в доступній формі, як уберегти себе в тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Говорили про чинники небезпеки. От які, власне, чинники небезпеки в літню пору і взагалі, де найбільше трапляються ці випадки в селі, в місті, з вашої практики?
Ну, під час літнього періоду найбільш поширені чинники небезпеки – це, звичайно ж, пожежі, порушення правил перебування на водних об'єктах, а також під час перебування в лісопаркових зонах. Як свідчить статистика, щороку під час цього періоду в нашій державі гине до 300 дітей. Якщо брати статистику минулого року стосовно Рівненської області, то минулого літа у нас під час різновиду нещасних випадків загинуло 9 дітей. З них четверо потонули, четверо загинули внаслідок пожеж і одна дитина від ураження струмом. Ще 23 дитини було травмовано, 7 з них отруїлися небезпечними речовинами і одна дитина отримала травму під час пожежі.
На вашу думку, від чого виникають такі ситуації? Можливо, ви розповіли їм так, але це діти. Можливо, це ще від батьків залежить, чи діти там неправильно зрозуміли.
Ну, аналізуючи факти цих трагедій, можна з певністю сказати, що до них призводить, як правило, це залишення дітей без нагляду дорослих.
Чому?
Коли діти залишаються наодинці чи вдома, чи під час відпочинку, на них чекає дуже багато небезпек. Вдома це побутові небезпечні речовини, газові установки, сірники, запальнички. Під час перебування на вулиці це і стрімкий поток автотранспорту, під час відпочинку в лісі це і небезпечні тварини, це і водні об'єкти, тобто багато чинників. І якщо діти залишаються на призволяще без нагляду дорослих, як правило, це може призвести до трагедії.
Це переважно діти якого віку? Чи різного може бути?
Різного віку, але, звичайно, найбільше піддаються небезпеці – це маленькі діти.
Пане Святославе, стосовно садочків, чи вистачає в нас місць для дітей? Можливо, ви будете розширювати групи, чи ні, чи не планується в планах?
Ви знаєте, постійно проводиться робота по розширенню кількості місць у дошкільних навчальних закладах. Якщо в минулому році у нас в області функціонувало 502 установи, то на сьогоднішній день впродовж року додатково відкрито ще 12 дошкільних установ, і в результаті ми на сьогоднішній день маємо 514 дошкільних навчальних закладів. Ці заклади відкриті за рахунок того, що на базі загальноосвітніх шкіл, які мали малу наповненість учнів, проведено реорганізацію і заклади перетворено у навчально-виховні комплекси, школа, дитячий садок. Приміщення не використовувалося, воно було переобладнано під дитячі садки.
Збільшилась відповідно і кількість дітей, залучених до виховання в дитячих садках. В минулому році, за минулий рік, наприклад, нам вдалося в дитячих садках створити додатково близько 800 дитячих місць. Це немала цифра, це велика цифра як для нашої області. Проте ми маємо наступну проблему. Щорічно ми створюємо додаткові місця, але кількість дітей, які народжуються, з кожним роком збільшується. І ось ці додаткові місця, вони ніби компенсуються збільшенням кількості дітей, які приходять, які потребують дитячих місць. Тому, на жаль, на сьогоднішній день, так як і в попередні роки, є і була, і є гостра потреба у додаткових дитячих місцях, при тому, що вони ще й перевантажені. У нас в цілому по області на 100 дитячих місць виховується близько 135 дітей, тобто вони завантажені повністю.
Більше набагато.
І тим не менше, далеко не всі, скажімо так, влаштовані в дитячі садки, не всі бажаючі.
Угу. Власне, цікаво, як себе зарекомендувала от електронна черга до дошкільних закладів? Чи ви виправдали сподівання, наприклад, освітян, так, і батьків? Можливо, ви знаєте якісь там відгуки?
Ну, електронна черга була в першу чергу започаткована в місті Рівному, запроваджена. Була вона і в інших районах, там, де, звичайно, є черга, тому що далеко не всюди є така потреба запроваджувати чергу, тому що там як черги може бути, як такої не бути. Ось, проте маємо розуміти, що запровадження електронної черги не збільшує місць у дитячих садках. Так, електронна черга, звичайно, батьки можуть реєструватися просто вдома, нікуди не виходячи і так далі, в будь-який зручний для них час.
Ну, але це зручніше, так виходить?
Наступною перевагою електронної черги є те, що батьки хоч кожен день можуть бачити, під яким номером знаходяться вони. Вони можуть бачити перспективу, тобто як рухається ця черга. Тобто, фактично, електронна черга була створена для того, щоб забезпечити прозоре зарахування дітей до дитячих садків.
Відбір такий, так?
Так, ось, тобто якихось додаткових місць, якихось переваг вона не дає за винятком прозорості і чіткої черговості.
Угу.
І
Зараз от літній період, частина садочків закривається. Чи є, можливо, якісь резервні групи?
дивіться, тут потрібно розглядати по кожному садочку індивідуально, тому що дитячий садок, як і будь-яка установа, як і будь-яке інше приміщення, потребує ремонту. Тому, в залежності від того, яких масштабів ремонт має проводитися, від того випливає і рішення, яке приймається по тому чи іншому садку. В переважній більшості дитячих садків, в яких буде проводитися ремонт, і якщо це дозволяє цей ремонт, <clears throat> будуть створені так звані чергові групи, тобто групи, в які будуть відвідувати ті діти, яких батьки не мають з ким залишити.
Це впродовж цілого літа чи?
Так, В окремих випадках, якщо ремонт носить великий характер, масовий характер, і там не може функціонувати група, буде практикуватись так, що діти одного дитячого садка будуть відвідувати приміщення іншого дитячого садка, тобто переводитися в інші садки.
Угу.
Очевидно, будуть і такі садки, особливо там, де немає навколо поруч інших дитячих садків, які будуть на певний період закриті, тому що провести ремонт, розуміємо, час від часу потрібно ремонтувати дитячі садки.
Пане Вікторе, от, власне, чи важко розмовляти про серйозні речі от з малечою, які в садочку? Як ви їм доносите інформацію, що можна робити, що не можна робити і як взагалі потрібно поводитися?
Ну, звісно ж, до дітей молодшої групи потрібен окремий підхід. Але для цього в нас вже з досвідом розроблені відповідні вікторини, інтерактивні конкурси, які якраз в ігровій формі, доступній для малечі, доводять необхідність дотримуватись тих чи інших правил безпеки, і діти з задоволенням повторюють це і вдома, і навчають навіть своїх батьків.
Тобто в них таке є завдання, ви їм розповідаєте в садочках, так? І потім...
Звісно ж, да.
А як часто ви відвідуєте от школи, садочки впродовж року, наприклад, з такими от завданнями?
Ну, профілактика дитячого травматизму і навчання дітей основи безпечної життєдіяльності – це взагалі пріоритетний напрямок діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тому ця робота проводиться протягом року постійно. Всі навчальні заклади, як загальноосвітні, так і дошкільні, відвідують наші працівники. З кожним класом, з кожною дитиною проводиться заняття впродовж року. Я вже казав, що у нас цілий комплекс розроблений для навчання дітей правилам безпечної життєдіяльності, і в цьому нам допомагають сильно як освітяни, так і працівники соціальних служб, і, зокрема, засоби масової інформації, які також під час телепередач в пресі надають відповідні звернення, роз'яснення, як себе поводити.
Пане Святослав, власне, як відбувається зараз набір до першого класу? Можливо, є якісь конкурси, і от нещодавно Міносвіти видали розпорядження, що вони планують полегшити шкільну програму, так, і зменшити навантаження взагалі, по-моєму, домашнє завдання, щоб діти не виконували. Правда це чи ні? І взагалі ваша думка?
По порядку. Перш всього, стосовно набору. Дійсно, сьогодні ми прогнозуємо, що з 1 вересня до школи буде зараховано близько 17 тисяч учнів до першого класу.
Це багато порівнюючи, наприклад, з минулим роком? Більше, менше?
Порівнюючи з минулим роком, на сьогоднішній день кількість учнів, які закінчили перший клас, складає також близько 17 тисяч. Тобто це десь на тому ж самому рівні.
Тобто,
Але при цьому хочу звернути увагу, що загальна кількість учнів у нас збільшується, тому що, як я вже сказав, випускників 11 класів у нас складає 8,5 тисяч, випускників 9 класів цьогоріч у нас 12 тисяч 700. Тобто першокласників ми отримуємо 17 тисяч. Таким чином, з кожним роком загальна кількість учнів зростає. Минулоріч у нас в закладах освіти навчалося 144 тисячі учнів, цього року вже маємо 146 і прогнозуємо, що ця кількість в найближчі кілька років буде на тисячу-дві щорічно збільшуватися.
зрозуміло, тепер перший клас.
Що стосується зарахування до першого класу, то законодавством передбачено, що батьки визначають заклад, в якому має навчатися їхня дитина. Тому зарахування до загальноосвітнього навчального закладу має проводитися без будь-якого конкурсу, без будь-яких тестів і так далі. Виняток складають лише заклади освіти, такі як гімназії, ліцеї, спеціалізовані школи.
Тобто в них своя програма, так?
Тобто, так, їхні статути передбачають, що набір до них здійснюється на конкурсній основі. Ці заклади, вони не мають закріплених за ними мікрорайонів, тому що всі інші заклади мають мікрорайон, місто розбите там, чи по вулицях, по будинках і так далі. І заклад відповідає за те, щоб діти були охоплені навчанням. Звичайно, зокрема, по місту Рівному складається ситуація така, що ті школи, які знаходяться в місцях компактного проживання, в місцях зручного доїзду, вони стають перевантаженими, і заклад, на жаль, не може взяти всіх дітей, приймати всіх.
Приймати всіх.
Тому в цих випадках в першу чергу зараховуються діти з мікрорайону цієї школи, ну і далі вже по можливості зараховуються всі інші. Що стосується ось розвантаження програм, дійсно, Міністерство освіти і науки прислухалося до і наших пропозицій, і наших думок, тому що дійсно програми перевантажені, ось, і матеріал, який доводиться до дітей, він є досить таки об'ємним і громістким.
Полегшення програми.
Тому на даний час предметів скорочувати не планують.
Що планують скоротити?
Пішли іншим чином. На даний час розміщені на сайтах програми Міністерство освіти і науки запропонувало програми, винесло на обговорення. Наразі фахівці обговорюють ці програми з тим, щоб їх спростити. Таким чином, перелік предметів залишиться той же самий, проте об'єм матеріалу буде більш компактним, більш спрощеним. Що стосується домашніх завдань, то знову ж таки для учнів першого класу домашні завдання не повинні б задаватися.
А от, пане Святославе, власне, цікаво, чи є зараз пільги для дітей, малозабезпечених дітей і сімей в школах і садочках?
Таких дітей у нас, на жаль, немало, і при зарахуванні до дитячих садків і навіть в електронній черзі є окрема колонка, де вписується пільга дітей. Це можуть бути діти-сироти, там, скажімо, діти-чорнобильці, ну і інші категорії. Перш всього, положенням про електронну чергу, тому що розроблене відповідне положення, яке <clears throat> визначає правила зарахування дітей, передбачено, що певний відсоток дітей пільговиків зараховується позачергово. Окрім того, в дитячих садках і так само і в загальноосвітніх навчальних закладах діти таких категорій мають пільги при організації, при оплаті за харчування. Якихось інших пільг, ну, на жаль, не передбачено.
Зрозуміло, пане Вікторе, от, власне, батьки залишають вдома своїх дітей, так, що варто батькам, особливо нагадати дітям, коли вони їх залишають вдома? Можливо, ви проводите з батьками якісь профілактичні розмови?
Які правила безпеки?
В навчальних закладах ми постійно виступаємо на батьківських зборах і наголошуємо батькам, на що слід звертати увагу, виховуючи у дітей правила безпечної поведінки. Але, користуючись можливістю, хотів би ще раз нагадати всім батькам не залишати дітей без нагляду, берегти їхнє життя. Головне в цьому питанні, звичайно ж, особистим прикладом переконувати дитину, що слід дотримуватись правил безпеки і пожежної безпеки, і під час перебування на водних об'єктах, і під час перебування на вулиці. Адже це безпосередньо найбільше впливає на свідомість дитини, і якщо вона бачить, що батьки дотримуються певних правил, вона також в житті буде цього робити.
Я, якщо можна, доповню, це дуже важливо, тому що, знаєте, аналізуючи випадки загибелі дітей, я хочу сказати, що з усіх випадків, які в нас в області трапляються, приблизно 70-80% випадків стаються якраз у літній період.
Можна.
Тобто не під час навчально-виховного процесу, а переважна більшість під час літнього.
Ну, коли діти самі, так, перебувають вдома.
Є дві причини. Перше, діти мають досить вільного часу, бо під час навчально-виховного процесу вони знаходяться на уроках, на заняттях. І друге, вони залишаються без нагляду педагогічних працівників. А батьки, на жаль, не завжди мають змогу за ними слідкувати. Тому от я дійсно погоджуюсь, що батькам необхідно посилити увагу за дітьми.
А чи проводять освітяни і працівники ДСНС якісь спільні акції?
Звичайно, ми впродовж цілого року маємо відповідні заходи, які проводимо разом. Але, закінчуючи навчальний рік, наша спільна робота не завершується. Впродовж літніх канікул ми постійно проводимо акції в таборах оздоровлення дітей. Перед ними виступають як наші працівники, так і педагоги, які ще раз наголошують, як слід себе поводитись під час відпочинку. Проводимо різноманітні цікаві акції з виставками пожежно-рятувальної техніки, таке інше. Діти і отримують задоволення, і навчаються.
Це цікаво, так. Ну що ж, щиро дякую вам за плідну розмову. На жаль, наш час ефірний вже вичерпано. Я нагадаю, це була програма «Гість у студії». До нових зустрічей.